Всім привітики! Я давно не випускала відео. Е, сьогодні я вам хочу сказати, що у мене міняють вікно. Так що я зараз сижу в хаті, там, де ми спимо. А отам, там, де нам міняють вікна, не можу, вибачте, зараз показати. Е, там, де нам міняють вікна, то, то я там не сижу, бо там холодно. Дивіться, я в якомусь ведрі сижу. Ну, до речі, я зараз маю йти до мами на роботу. Е-е. Коротше, прийдемо до того, що я вам хотіла сказати. Коротше, у мене через два з половиною тижні, ну, приблизно, буде собака. Я дуже цьому рада. Ви, надіюся, теж. Е, Уже підходить, уже одна хвилина відео йде. Я, я, я десь е, відео знімлю на три хвилини, так. Е, потім, дивіться, я вже купила одну іграшку. Одну. Так. <laughs> За весь цей час. Е, потім е, ще я, коротше, у нас вже є будка. Будка, так. Е, ще п- десь, ще десь покажу відео з будкою. Е, далі. Сьогодні восьме березня. Вітаю дівчат. Вітаю дівчат з восьмим березня. Е, е, мене там ходять всі, вибачте, якщо там будуть лишні звуки. Там хтось буде добати чи щось там, знаєте, міняють вікна. Е, далі пішли. Е, мою собаку будуть звати Барні. Так, це буде хлопчик. Е, порода бігль. Якщо хочете, якщо ви не знаєте, що таке порода бігль, можете загуглити. Е, ну, якщо знаєте, можете не гуглити. Ну, <laughs> ви под мене. Е, коротше, там бабусина кімната. От, там, бачите, ліжко. Там бабусина кімната. Отут я люблю ховатися. Ну, тут одне крісло. Ну, це не крісло, це диван. І отут ще одне крісло, на якому я зараз сижу. Е, і отут між цими кріслами я люблю ховатися. Мене там ніхто не, на, не, не, не находив ще ніхто. Я, вони завжди здавалися. Е, потім, дивіться, я зараз хочу, знаєте, що зробити? Я хочу вам показати мою кімнату. Поїхала на другий поверх. Поки нікого нема. Не переживайте, я тепло вдіта. Я зараз піднімаюся по таких закручених сходах.
Уже три хвилини відео йде, ну, думаю, вона затримається на чотири хвилини. Ось моя кімната. Тут мій стіл. Да уж, у мене тут бардак. Це моя тумбочка. Це тумбочка з моїми іграшками. О, дивіться, ще поближче вам. О, це все моє лего. Вибачте. О, дивіться, що в мене, хто в мене є. Чорний гусь. Привіт! Це моє ліжко. Але я на ньому зараз не сплю, бо на другому, бо на другому поверсі зараз, зараз дуже холодно. Е, кондиціонер, е, у нього нара- загоріла плата. Якщо не знаєте, що таке плата, якщо не знаєте, що таке плата, попросіть тата, щоб він розказав, що таке плата. Ну тут я не знаю, що вам навіть показати. От тут ліжко. До речі, оце, оці штуки. Оці, бачите? Оці. Оці штуки. Бачите ковбаски такі? Вони взагалі від мого ліжка. Не знаю, як вони оказалися тут, але вони від мого ліжка. У нас тут сонечко. Вам не видно, але у нас там сонечко. До речі, зараз лиш, е, зараз яка година? дев'ята тридцять два. Ще раз від... О, вже відео п'ять хвилин. Ще раз вітаю вас з восьмим березня. Ну а на цьому всім па-па!